Прекрасні будуть відносини.
А чому ви так думаєте?
Тому що ми завжди разом жили, живемо і будемо жити. Ну, це іскусственні конфлікти, вони нікому не потрібні. А життя підказує одне, що нам треба жити з усіма народами світу в дружніх, хороших відносинах.
Ну, думаю, що будуть нормальні вони одно. Ми ж все-таки браття. Ну, а так не знаю, що казати далі.
Погано.
А чому?
Ну, а що зараз робиться в Україні? Що зараз робиться? Кругом бої, кругом диверсії, кругом. Хорошого нічого не буде поки, а там.
Ну, в дане время, я думаю, на років 10 вперед ніяких відносин нормальних не буде. А потім буде видно, якщо там буде якийсь нормальний президент, да, чи, ну, взагалі президент, я думаю, що в людей теж поміняється відношення і до України, і до всього остального.
Ну, час все списує, ну може. З Німеччиною ж у нас добрі стосунки, чому ж не можуть колись бути з Росією добрі?
Думаю, що не дуже хороші. Хіба ж так можна робити, як Росія робить? Взагалі. Считалися брати і сестри, а що наробили? Зробили таку війну. А може в дальнішому, якщо поміняється Путін, то може і буде. Що щось може зміниться. Будемо надіятись на добре.
В найближчому майбутньому, думаю, що складні будуть відносини. Люди ще не скоро довір'я до Росії будуть мати, тому навряд чи скоро ми будемо дружити.
Не хочу навіть балакати. Понимаєте? Ну, все, тому що, ну, ви розумієте, що це така гадость, гадость, яка може бути, це балачки насчет Росії.
Мені кажеться, що після Путіна воно нічого теж не поміняється. Тому що як прийдуть такі, як Жириновський, а воно щось там намічається, то вряд ли лучше. Да. Росія спортила, звісно, відносини з Україною. Україна надіялася, що це буде братня, як обично, а ви бачите, що вийшло.
Думаю, що добре. <laughs> Щось мені так кажеться. Ну, все ж таки помириться, ми ж таки народ братній, розумієте?
Там багато українців, тут багато русських. Я, допустимо, націоналістка, всі нації люблю. Чесне слово вам скажу. У мене нема так, щоб якісь нації були погані. В кожній нації є погані люди, є хороші люди. Понімаєте? І я всі нації люблю, і всіх людей люблю. Мені кажеться, все буде добре.
Якщо Україна і з росіянами народ об'єднається, то тоді майбутнє буде нормальне, тому що то є братські народи наші, рідня слав'яни мають бути дуже мудрими людьми, не керівники їхні, що в нас, що в Росії. Тоді майбутнє нас чекає чудове. А якщо лише сьогодні 16% поєднують думку з нами, українцями, то майбутнє не має перспективи. Над цим потрібно працювати не тільки політикам, а і нам, народу, українцям, росіянам. В Росії ви знаєте, що десь 25% українців проживає, але, на превеликий жаль, і ті українці теж зомбовані.